Власник Ланоса, на якому пересувалися нападники на автомобіль Укрпошти у Миколаєві, мертвий. Основна версія слідства – таксиста вбили, щоб скористатися його машиною. У чоловіка лишилася дружина та неповнолітня дочка.
Тіло таксиста знайшли неподалік Миколаєва, у районі села Зайчевське, де раптово вимкнувся його навігатор. Чоловіку стріляли в голову, шансів вижити не було. Таксисту було двадцять вісім років, його вбивці викинули поблизу соняшникового поля.
Может, кого-то взял с бордюра, только так. В районе Зайчевска отключился навигатор, значит, его отключил кто-то. А с пяти часов утра уже связи с ним не было. Вот она пыталась ему дозвониться, связи не было.
Із усього видно, що грабіжники планували зірвати великий куш. Автомобіль Укрпошти перевозив гроші із головпоштамту до місцевого відділення зв'язку. Усередині було сімнадцять мішків. Чи в усіх були гривні, наразі невідомо. Проте вантаж неабияк зацікавив нальотчиків.
Я услышал два выстрела. Я вижу, что стоит человек с наведенным пистолетом в сторону вот, вот этой машины почтовой. В камуфляжной форме, он был в маске, в перчатках. Я думал, что это, видно, кто-то из охранников. А это потом уже, когда это я увидел, то оказалось, что это был один из нападающих.
Грабіжники були озброєні травматичними пістолетами, один вітчизняного виробництва, другий іноземного. Проте обидва стволи були перероблені для відстрілу бойових набоїв. Інкасатори мали на озброєнні перевірені часом пістолети Макарова й Токарєва. У міліції підозрюють, що у грабіжників були спільники, можливо, і серед працівників Укрпошти, бо напад був скоєний саме тоді, коли у машині була значна сума готівки. Фінал трагічних подій у Миколаєві – чотири трупи і безліч запитань серед них, де шукати наводчиків.